Вітаю шановні глядачі на каналі «Прогноз» Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Шаман Касераш. Вітаю, незламний Харків, да, привіт, е, Олександре. Дивися поруч з Харковом Сумщина. Вона також потерпає. дуже багато е, зараз. Говорять і майстрів, і військових експертів про те, що Сумщина теж буде в Опалі, і ворог також буде штурмом брати із Сумщину. Скажи, будь ласка, як ти бачиш цю ситуацію? От є дві області: Кошмарила Сумщину, Кошмарила Харківщину. Невідомо, куди підуть, чи туди, чи туди. Зараз бачимо е страшний конфлікт, е прориви на харківському напрямку. Сущні? Вони не полишили ідей е для сумського напрямку п'ятірки мечів. Тобто, реально трохи пізніше, я так розумію, ну, давай так. Не це не ну навряд чи там на якийсь прям найближчі на найближчі дні. Я би все-таки, із того що я бачу, брала би там тижні, все таки плюс-мінус. Але від, від ідеї поповзти на сум на сумському напрямку ніхто не відмовився. Тобто, от, скоріше за все, подібний, подібне намагання, от як на харківському напрямку, якийсь такий фінт вухами вони планують і будуть намагатися робити. І знову, воно ілюзорне. Я називаю ці наступальні дії псевдонаступом. Ну я їх так і називаю. Це псевдонаступ, тому що цих сил недостатньо для серйозного наступу, але цих сил. Е Достатньо для того, щоб наробити якогось лиха, відтягнути увагу, відтягнути сили, відтягнути ресурс, поставити рачки, да, ти зрозуміла, певні, певні області, певні міста і так далі, тому подібне. Тобто, там от от воно для цього робиться. Це такі ілюзорні наступальні дії. Олександра, скажи, будь ласка, ілюзорні наступальні дії, що нам загрожує від цих ілюзорних наступальних дій? Для населення. От люди питають, чи виїжджати мені, чи не виїжджати, що мені робити? Я на Сумщині. Які є загрози? Що буде? Друзі, по перше. Питання виїзду чи повернення це ваша особиста справа. Будь ласка, змиріться з цим. Перестаньте на майстрів перекладати відповідальність за питання того: виїжджати вам з вашими котами, мамою, татом та дітьми, чи не виїжджати. Ну, ви дорослі люди, да? тобто, ну то має бути певне розуміння цієї ситуації. От, якщо ви знаходитеся десь е, близько до кордону Сумської області, в населених пунктів, які потенційно можуть стати зонами заходу ДРГ угрупувань або. Е, Зонами певних проривів, а це логічно, тому що якщо ви там проживаєте, то ви бачите, да, де де укріплення, де підготовки, що відбувається, ви своїми очами бачите? Там просто навіть можна не про новини свої очі відкрити і подивитися. В ну, такому випадку, якщо ви розумієте, що щось несеться, виїдіть на який, на якийсь час. О, от або за вами приїде примусова евакуація. Як це відбувається на? На харківському напрямку зараз, от яку оголосили заздалегідь, але бажаючих у неї заздалегідь було щось не так багато, як стало після того, як почалися питання да, певних проривів. От, тому, будь ласка, якщо ви не відчуваєте в собі моральної сили і знаходитися близько до потенційних місць, де може бути ДРГ та прориви, виїжджайте, покиньте територію. Угу. А, Чернігівщина. Зараз. Ну, дивись, у мене все ще північний кордон, да, тобто там якраз де Чернігівщина, в принципі, Житомирщина, Київщина, оця гора. На да, гора карти вона в мене випадає як місця, в якому ворог зі сторони Білорусі все-таки може каламутити воду. Поки в мене їх плани обмежуються пажом мечів. Це не перший раз, коли вони в мене обмежуються якимись ДРГ-групами, промацкуваннями, прощупуваннями, диверсіями. Причому знову в мене випадає, що це скоріше за все буде стосуватися не тільки нашої території, але й третьої країни. Це може бути якісь наривання на Польщу, Ну ти зрозуміла, або на країни. Тобто, коротше, мутиться якась, якась дестабілізація певної ситуації. Тобто, такий момент є. За, знову, я не бачу, щоб питання. Чернігівщини було якимись найближчими днями. Знову воно в мене випадає, воно в мене все тягне на сонце. Сонце мається на увазі до теплого, більше теплого стабільного періоду. Скоріше за все, ми говоримо про все таки червень місяць, плюс-мінус. Тобто, якщо і будуть якісь отакі, отакі от там заворушення, поползнавіння, то це не раніше кінця травня або аж червня. Тобто у них можуть бути такі. Ми все одно з тобою передивляємося з іншими а, колегами, ведучими в ці напрямку майже кожного тижня. Тобто, поки от воно як вони планують якісь колихання, так і планують. Саша, я чула заяву. Це те, про що ти говорила, да е, від перших лиць там від відомих українських військових, коли чуєте заяву, передивляєтеся, хто ці люди. Не встигла передивитися, хто ця людина, але заява була досить звучна, Що ворог не полишає думки піти на Київ і буде наближатися, що лінія фронту буде наближатися до Києва? Чи правда це? Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого? Гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь. Ворог не полишає думки змінити будь-якими методами і військовим методом, в тому числі, владу в Україні. Тому вони йдуть в двох паралельних гілках. Вони колихають військову ситуацію, де вони будуть. Я ж кажу, вони я ту з мечів по відношенню до Києва планують. Тобто, це будь-які методи, які будуть як тобі сказати, підсирати Києву. давай ми так, це називемо, Ну от приблизно так окреслимо, повторити прохід і прорив такої довжини, як це було у 22-му році, наприклад, через сумський кордон. Ну, це не та історія. Знову ж таки, ну будь ласка, довіряйте ЗСУ, довіряйте. Ну довіряйте зсу в кінці кінці. Там інша да? інша історія з укріпленнями і кількості бойових одиниць і людей на цьому напрямку. Рівно так же, як дуже важка історія, неочікувано зайти знову на Київ з території Білорусі. неочікувано застать всіх в розплох. Ну ні, про це буде. Ну ти зрозуміла відомо. Але думок про колихання Києва вони не полишають або внутрішньополітично. Тобто нікуди не поділося розхитування політичного простору всередині країни, або якби під давай так скажімо підтискування цієї політичного розгону і псоші військовими якимись діями, які можуть ну ти зрозуміла наганяти паніку. Тобто, ось який план будь-якими методами здестабілізувати Київ. Все, я маю на увазі, як столицю, як державний апарат. Скажи мені, будь ласка, по рахунку обстрілів чи є загроза для Чернігівщини, чи є загроза для Київщини? Так, да, загроза по обстрілам є дійсно є. І для Чернігівщини є, вона випадає, вона не знаєш, як там не прямо треш, якби що все, гатять там Чернігів, ні, але загроза для Чернігівщини є, і для Київщини, Київської області, для міста Київ загроза по обстрілам все одно є актуальною і полишається, бо випадає тут і диявол. Тобто зараз вони можуть піти з планом обстрілів у підвішений стан, тобто взяти певну паузу, а потім відновити якісь атаки на Київську область, на Київ і на Чернігівщину. В мене запитання стосовно плана ворога гатити по півдню України зараз от Херсонщина, Миколаївщина, Одещина. Ми нічого не чуємо за Херсонщину. Яких новин очікувати з Херсонщини, і чи є загроза херсонцям зараз масованих обстрілів? Бо в них масовані обстріли є на постійній основі, але останні от на останньому тижні знову пішла така хвиля буйних обстрілів. Це тероризування мирного населення, конкретно на Херсонському напрямку, це має, це має і військовий характер, це зрозуміло. Знову на Херсонському напрямку ворог знаходиться в одній із найневигідніших для себе позицій. От, просто це треба розуміти. З точки зору е військового е знаходження. Для них це позиція на, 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 ну, на, на набагато менше вигідніша ніж на всіх інших точках лінії фронту. Там і на Донецькому напрямку, на Запорізькому, на всьому. Тобто, там е у них є, хоч якісь там моменти да, вигідності того, де вони стоять. То на Херсонському напрямку для них це найневигідніша позиція. Єдине, чим вони можуть контролювати е херсонський напрямок, це вежі. Це називається вогняний контроль. От вони цим займаються. І це має періодичний хвилеподібний характер, тому що коли з нашого боку йде активізація певних дій, вони починають сипати на голову всьому, ну, всю, всюди і скрізь і, і вся. Одесу тероризують е, за рахунок мирного населення і е, місцями по наводці. Все. Тому що до Одеси можна дібратися з моря. Я маю на увазі дронами, ракетами, <головіка> кораблями, цією всім гівном. От і Одесу тероризують, розганяючи в Одесі і ПСО про те, як там буде висаджуватися в десятитисячний раз якийсь міфічний десант, який в кількості 300 людей має захопити всю Одесу внезапно. Понімаєте якимось ні, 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 ні звісним ні для кого чину? Дніпропетровська область, Дніпро Кривий Ріг. Загрози по обстрілам е, мають місце бути розтягнуті у часі, але мають місце бути. Воно випадає і для Кривого Рогу, і для е, Дніпропетровської області, і для міста Дніпра в цілому. Тобто тут ми, коли з тобою говоримо зараз про обстріли, тебе треба ну, розуміти, що загроза є в принципі для всієї України. Питання просто завтра одне, післязавтра друге, після післязавтра третє. І мені можуть карти видавати видавати там два-три тижні. Ти зрозуміла? приблизно, ну я маю на увазі да, приблизного розтягнутого атаки, шахедів, ракет, РЦЗО і ще якось гівна. А, от а, якихось серйозних давай так, поползнавіній просувань, а, нахрапів у бік Дніпропетровської області я не бачу. Отак, от, бо там уже розганялося і псо, як ворог о, дійде до Дніпра, о, от Захопить Дніпропетровську область. Ну, типу, там уже і таке розганялося. Не бачу я поки можливості ворога до якихось подібних, серйозних о, бойових задач. Ситуація на запорізькому напрямку. Важка? Важка. Важкою залишатися і буде, як і на Донецькому напрямку. Важка. Важко. Єдине є, як би це дико не звучало, зниження темпу на Авдіївському напрямку. Зниження темпу. Хоч, чесно, аж видихнуло. Так, да, це проглядається зниження якогось темпу від РФців на, на Авдіївському напрямку. Тобто, пов'язано? Загрузили, тормознули ресурсу. Ресурс і немає, не зрозуміла. Коротше, видихається ресурс. Вони поклали такий велетенський ресурс на те, щоб вийти на ту Авдіївку і на найближчі, якісь те зрозуміла, да території. Що тепер це займає час на перегрупування, доставку потрібних споряджень? Там ну ти, от оцей весь коротше, оця, оця вся історія. Плюс з нашого боку, все таки, як не крути, дійшла певна допомога на різні напрямки, і що, що поліпшило. Фронтову ситуацію десь, ну, ти зрозуміла, точково місцями де не, не прямо всюди. На жаль, не для всіх 100% бригад, але в цілому, взагалом, є певне поліпшення у кількості е, там, снарядів і можливостей, да, тепер атаки у відповідь, яка у нас є. Запорізький напрямок важкий. часик досі є суперважкою точкою. Просто неймовірно. Тут досі він залишається дуже, дуже, дуже гарячим місцем. Uh, скажи, от зараз вороги роблять свою перегрупу перегрупування. Чи бачила ти в розкладах окупацію ще міст на Донецькому напрямку? Я говорю зараз за Покровськ, я говорю зараз за Краматорськ. Я із того, що я можу продивитися, і з того, що я бачила, що в, ціною великої кількості е, їхніх е, ресурсів та солдат вони можуть е, вийти на якісь. Мене, давай так, У мене не випадає у них можливості поки що, як мінімум, з тим ресурсом, який у них є, е, зах, захоплення великої території, знаєш, типу Краматорська, я маю на увазі, от по mm. розмірам. У мене випадає, що у них можуть бути точкові успіхи у вигляді якихось. Сіл або якихось невеличких населених пунктів, але не масштабного, от як я ж кажу, як міста міста Краматорськ. Розумієш, тобто, тут воно вони, вони будуть тиснути на Донецький напрямок. Їм потрібно вийти на кордони Донецького, Донецької області та Луганської області. Їм потрібно показати цей кончений всратий результат. Розумієш, що треба їм от. Це їхня бойова задача, і вони будуть туди кидати весь ресурс. Вони там будуть тиснути як завгодно. для того, щоб туди кидати додаткові ресурси, тиснути як завгодно. Вони будуть відволікати нас всюди і скрізь, на Харкові, на Сумах, на Києві, на е, Херсоні. І ще десь, і ще десь, і ще десь. Для того, щоб ти зрозуміла робити оці от нахрапи, оці от просування там великою хвилею. Знаєш, як, як хвиля ударна така, «Упс, зависли, гупс, зависло, гупс, зависло. Е, дивись, е, ну я Вінничанка, да? е, е, я знаю, що відбувалося минулого тижня на Вінничині. Е, е, знаю, е, що важко нам з критичною інфраструктурою. Е, зараз літочку ще більш-менш, а от взимку буде важкувато. Дай Боже, щоб справилися швидко літо підготувалися. Е, в мене питання: чи є загроза іншим містам по критичній інфраструктурі, якого милого ворог вчепився до миргорода? Ну, Старкон, понятно, я навіть не знаю. Він, він просто незламна наша фортеця і е, Львівська область. Насипала таку питання. Ну, дивись, загроза для критичної інфраструктури і для інфраструктури логістичної вона полишається. Ворог цих планів не нікуди не подів. Нікуди не подів. Угу. Це зруйнувати нашу, нашу економіку. Важливо знову це зруйнувати наші бабки. Давай так. Це змусити нас А на це витрачати бабки, Б, змусити нас не торгувати цим. Ну тобто, це ну коротше, це у них отакий от план: і їм типу там зима, літо. Що давайте руйнувати те, на чому ви заробляєте гроші як держава. Тобто, це полишити нас без певних торгівельних е, нюансів. О, от, тому е, е, під загрозою критична інфраструктура та й всякі логістичні штуки, вони так і залишаються. Це перший момент. Чи є загроза в цілому, давай так для західної частини України, да, безумовно, воно залишається. До речі, оця тема з тим, що в мене випадало від ворога удари по новим місцям, да, по яким можливо не били, або якось вони не є, є не тими місцями, в яких звично да, може прилітати до де, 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 де звикли, воно в мене так і полишається. тобто ворог ще додатково обирає собі якісь нові цілі, mm -hmm. цілі, які ніхто не очікує, ну тобто. По Миргороду. По Миргороду, володіння якоїсь інформації по Миргороду. Я так розумію, щось десь хтось щось злив, розумієш, що вони. Давай, так, було по всій відомості, що зливати, і вони намагаються нанести вам, нам таким чином певних. Втрат, важливих втрат. Mm -hmm. Коротше, по моєму Миргороду гатять не, ну, не зовсім просто так. Щось володіє ворог якоюсь іншою. Ну, ми тут не будемо озвучувати, я приблизно розумію. Я думаю, самі mm -hmm. жителі Миргорода розуміють, про що я говорю. Коротше, є причина. Окей. Okay. Uh, давай тоді подивимося по uh, Львівській області. А що саме ми подивимося по львівській області Чи є за для за кінця місяця обстріл да, для західної України? Є загроза обстрілів взагалом? Будь здорова, говориш. Так, Є для західної України загроза в цілому це стосується не тільки Львівської області, тому якщо ви там в Тернополі, у Франіку, у Хмельницькому, маєте це, будь ласка, на увазі також, тому що є, є певна загроза обстрілів критичної інфраструктури, певних об'єктів і намагання поворухати нам логістичні шляхи угу. е, Гідроспоруди на річки Дніпро, чи є загроза якихось катастроф. Загроза така перманентна. У мене зараз давай так, в мене зараз от якоїсь такої пікової штуки, яка б мені кинулася в очі, що все конкретно, прям срака матика Ні, немає. Ти зрозуміла? Просто загроза є перманентна. З із гарних новин ми там знаходимося у сімці жезлів. Скоріше за все, були зроблені певні висновки захисного характеру і намагання мінімізувати будь-які наслідки. Тому поки. Це така рівна, знаєш, рівна лінія загрози. Давай ось так це окреслимо, без якихось пікових стрибків. <різвість> Якщо поговорити про <різвість> річку Дністер, дуже питали Новодністровська ГЕС, чи є там загроза. бо нам же хочуть наламати експорт електроенергії. Знову в мене випадає дивися, чи є у планах е, ворога е, інфраструктура, що знаходиться на воді під атакою. Да, є, бо король кубки. Чи є у ворога зараз е, технічна можливість? Знову в мене випадає для. Гідроспоруд сім кажезлів. тобто є знову ж таки є певне певні е, да зроблені певні висновки, є певне там підсилення. Я так розумію, і ситуація в цілому по помірності. Тобто, воно я ж і ще раз кажу: плюс-мінус рівно наскільки це можливо, як мінімум, на поки, на якийсь там найближчий час. Угу. Е, серед, дякую, і по підтримці наших партнерів. Чи правда, що до кінця місяця ми зможемо е, мати перевагу над нашим ворогом? Питання озброєння? Не у всьому. Давай так у чомусь да, вирівнятися і мати навіть певний успіх, а, а, але не в всьому. Не, всь, не, не, не все нам таке передадуть, щоб ми мали суцільну перевагу. От, але хоча б уже давай так, покращення вони дійсно певні відбуваються із забезпеченням. Ну, коротше, тобто, тут, хоч хоч починає вирівнюватися ця ситуація, чи вийде у пропагандистів розгойдати Україну для того, щоб підняти людей на майдан до кінця місяця? Намагання, скоріше за все, нагнітання, намагання вони будуть по п'ятірка мечів випадає. А, от, Але е, це важка ноша. Я так розумію. ну для, для е, ти зрозуміла, для прямо, щоб, щоб це прямо вихід і прямо майдан, прямо як от, як м -м, свого часу там, помаранчева революція, революція гідності. Ти зрозуміла? Поки поки, поки, поки випадає помірність. Це все ж ну, багато чого залежить від людей, але поки, я так розумію, не доколихали. Е, ту, ну коротше, не доколихали до такої степені, щоб це до, до призвело до серйозних революційних дій. Слухай, почнуть вже брати за баранці тих, хто ось цю пропаганду вас співає. Ну буде якась не знаю, там зачистка цих п'ятої колони медійної? Місцями так. Але ж тут знову, знову з тобою повертаємося до питання того, аби влада не давала привіду для взрощування подібних розмов, було б набагато простіше. Розумієш, а так іще і ще влада любить насрати в кущах, а потім казати: То не ми, то сусідська собака. Ні, ні, ми, ми не срали. Ні-ні-ні-ні. А потім за камер відеоспостереження видно, що срали, і всі такі: ну, да, срали, але ми вирішили вам про то не казати. Понімаєш, і ну а потім, а чого ви нас обвіняєте, що всюди де нас рано під кущом, то ми? Ну тому що ви вже один раз обісралися, розумієш? Ну тут, тут якби ну, якби не давали приводу, було брбу було б простіше. Так, нове призначення залужного зміни в українській владі. Що відбувається в кабінеті міністрів? Ми роздивимося на твоєму каналі, а також проговоримо. З ким насправді ми зараз воюємо, що пішов, прийшла нова людина. Чи має вона стосунок до ФСБ і теракти в Білгороді? Також дуже важлива тема. Тому переходьте на канал Шаван Кисереш, там завжди цікаво і яскраво.